Вітаю! Мені часто задають питання, як перевести газовий водонагрівач колонку з батареї ка ел ер двадцять на акумулятор. У цьому відео розглянемо один з варіантів. Для цього мені знадобиться літій-іонний акумулятор розміром вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кейс для нього, контролер на мікросхемі Т П сорок п'ятдесят шість для зарядки та контролю розряду акумулятора, ще клеми типу тато і магніт для кріплення нашої приблуди на стінку газової колонки. Також використаю два випрямляючих діоди один ен сорок нуль сім, щоб знизити напругу з чотири і два вольти, як на акумуляторі, до допустимих три-три з половиною вольти, які видають батарейки. Го збирати. Спочатку я закріплю плату контролера і магніт за допомогою двокомпонентного акрилового клею номер триста два. Можна використати інший або міцний двосторонній скотч. Клей розміщуємо в пропорції один до одного. Виробити клей потрібно протягом трьох-чотирьох хвилин, бо він швидко застигає. Наносимо клей і закріплюємо деталі. Чекаємо, доки клей стане білим.
A few moments later.
Далі запаяємо все згідно схеми, не приплутавши плюс з мінусом. Для з'єднання використаю кабель В Ж двадцять два перерізом нуль п'ять міліметра квадратних. Та-да! Схема готова. Перевіряю напругу на клемах, які йдуть до колонки. В межах норми. Тепер перевіримо в роботі. Все працює. Деталі та матеріали, що я використав, можна придбати на сайті радіокей крапка ком крапка ю а. Немає бажання збирати самому? Напишіть, домовимось.